Всім привіт! Мене звати Іванка і я хочу розказати вам про можливості заробляти гроші, знаходячись удома. Чому не показую своє зображення? Тому що не люблю цих всяких таких, можна сказати, розголосів, оцієї показухи на публіку. Я просто пропоную реальну можливість заробити гроші. Це не лохотрон, це все реальність, ви зможете до мене написати, ви зможете до мене зателефонувати, я вам розкажу більші подробиці. В чому заключається робота? Коли мені говорили, попробуй роботу на дому, я сміялася, чесно сказати. Я казала, це нереально, як це сидіти вдома, не вставати зранку зранесенька, не бігти на роботу, а заробляти гроші вдома, причому реальні гроші, і відповідно кількість заробітку залежить від вашого бажання працювати насамперед, від кількості вибраних вами годин. Відповідно, ви самі розумієте, от так як є робочий день, там з 8 до 6, наприклад, за цю кількість годин ви получаєте відповідну зарплату. Так само ви можете заробляти і тут. Якщо у вас є там навіть півгодинки вільного часу, ви можете заробляти гроші. Розказую як. Я стикалася з дуже багатьма всякими такими фірмами, які пропонують роботу на дому, і скажу чесно, що я не вірила. Не вірила в тому, тому що я пробувала, мені не вийшло, мені не висилали гроші, і я дуже розчарувалася, поки не попала на фірму Фармасі. До того я працювала в ще одній косметичній фірмі, ну не буду портити репутацію даній фірмі. Я просто дурно стратила свій час, не заробивши ні копійки. Я сиділа по 8-9 годин за комп'ютером, просто шукаючи людей, розповсюджуючи дану продукцію і не маючи з цього нічого. В кінцевому результаті, почувши про можливості фірми Фармасі, я думаю, ви взагалі чули про цю фірму, того що вона вже на Україні 2 роки, а 2 роки це вже досить немаленький термін. Почувши от такі умови роботи у фірмі Фармасі, я зразу лишила попередню косметичну компанію і стикнулася з тим, що дійсно можна заробити. Поясню, в чому заключається робота. Фірма Фармасі – це є косметична фірма, яка виготовляє свою продукцію в Турції. До того я не стикалася ніколи з даною продукцією, поки не зробила перший заказ. Зробила я перший заказ для того, що якщо я реєструюся, я маю 25% знижки на продукцію. Але якщо я роблю перший заказ, мені є 33%. 33% знижки – це є, відповідно, дуже багато. Це така сума, де в будь-якому косметичному магазині вам не дадуть такої знижки, хіба попадаєте на якісь відповідні сезонні акції. Такої знижки нема в жодній фірмі і взагалі це дуже багато.
Це мене дуже зацікавило, тим більше, що дана знижка йде взагалі на все життя. Навіть незважаючи на те, що у вас не виходить працювати, знижку ви маєте на постійно. От, зробивши перший заказ, я була приємно вражена продукцією, оскільки до того я купляла продукцію, ну, принаймні мала таку можливість купляти в Італії, друзі мені робили подарки із Англії, але можу порівняти цю якість до якості англійської чи італійської. Все реально, все, я не скажу, що просто працювати, не скажу, що просто, тому що це велика відповідальність за кожну приведену вами людину. Ну, це згодом. Розкажу, в чому заключається дана робота. Дана робота заключається в тому, що ми маємо дану фірму розкрутити, так як би сказати. Тому що ця фірма тільки 2 роки, так як я вже казала, на Україні. Не всі ще про неї чули, але повинні знати про неї всі. Відповідно, робота полягає в тому, чим більше людей ви зареєструєте для роботи, чим більше заказів буде робити ваша команда, тим більше, відповідно, ваша заробітна плата. Все залежить, ще раз кажу, від вас. Ви можете вибирати собі 2-3 години, але ви знаєте, що побудувати свій бізнес за 2-3 години неможливо. Є такі дівчата, от я тиждень працювала от в цій фірмі, я за тиждень часу зареєструвала 13 людей, з них попадалися всякі. Всім своїм людям, як, ну, по-перше, зразу, а що це за фірма, а ми не чули, а ми не знаємо, чи щось вийде, а ми не знаємо, чи тут можна заробляти гроші. Всім їм і вам я говорю, ви ніколи нічого не знаєте, якщо ви не будете пробувати. Варто завжди попробувати, а вдруг получиться, а ви це не спробували і сказали, що це все лохотрон, що це все нереально, що це все дурна трата часу і так далі. От багато з них попробувало. Багато з них послухали наші вебінари безплатні, це є безкоштовне наше, так якби можна сказати, навчання. В даній фірмі ми розказуємо, як займатися бізнесом, про дану фірму, про дану продукцію, як правильно долучати людей до фірми, як розкрутити свій сайт, тобто як заробляти гроші. Коли вони послухали дані вебінари, вони мені продзвонили всі і кажуть: Іванка, блін, та це реально заробити гроші. І от вони почали працювати. Наш директор фірми вийшов за 3 місяці на статус директора. Він має зараз 6 тисяч консультантів. Ну, він працює. З чого варто починати? Для початку, як рекомендує наш директор, як рекомендує мій спонсор, потрібно мати хоча б 5 сторінок ВКонтакті.
Поясню для чого. Щоб ви на день додавали хоча б 50-60 людей, щоб ви могли людей ознайомити з продукцією. Як працювати, як додавати людей, як кидати їм запрошення щодо роботи. Це все я розповім вам, коли ви мені напишете в приватні повідомлення. Просто це дуже багато займає часу, щоб правильно вам все пояснити. Ну, просто скажу вам так. Скоріше, навіть цілу зиму, от я чула десь за цю фірму, але я все не наважувалася. Мені було важко все щось попробувати нове, мені було важко попасти на якийсь лохотрон. Мені було легше лежати на ліжку, дивитися улюблений якийсь там фільм і мріяти про те, що, наприклад, я хочу машину, чи там я хочу якесь там, ну навіть елементарно, якісь подарунки купити своїм рідним. Тобто про такі речі навіть щоб мені 22 роки, мені вже надоїло, так як би сказати, сидіти на шиї своїх батьків, мені хочеться вже їх радувати якимись подарунками, мені хочеться сказати: мама, тату, я заробляю гроші в інтернеті, сидячи вдома, там за любимою кружкою кави і так далі. Ну, скажу вам так. В мене от сторінок, наприклад, є 9 сторінок в Однокласниках, 9 сторінок в Контактах. Я працюю, я людям пояснюю, я дзвоню, мене питаються, чи в тебе виходить. Я кажу, получається. Получається того, що насамперед я поставила собі ціль. Я не говорю, що в мене буде машина там за 2-3 місяці. Не буде, правильно, не буде. І, можливо, навіть і не буде за рік. Я не буду зразу вам говорити, що це фірма, так, ви почнете працювати, все, завтра там ви вийдете на зарплату $1000, післязавтра на 2000 і так далі. Це я не буду, бо це я буду вам просто брехати, і це мені не потрібно, і це не потрібно вам слухати от таку фігню. Я є проста людина, я говорю все відкрито, того що оцей вже лохотрон на рахунок тих всяких робіт в інтернеті, чесно, мені надоїв. Я попробувала, я стикалася з різними роботами, я попробувала і тепер говорю вам, що тут можливо заробити. Розкрию вам, ну, не хотіла розказувати вам за дану фірму, в якій я скоріше працювала, але просто дуже багато людей, які попадаються мені, якраз з цих фірм.
Avon, Oriflame, і ще є дуже велика кількість інших фірм. Ну, в даному випадку я працювала з фірмою Oriflame. Ну, закази великі мені не вийшло робити. Ну, принаймні, в мене було за місяць часу 10 людей, які постійно чогось, я їм дзвонила, я їм об'яснювала, як робити, так само роботу по інтернету, так само часто відсилала людям повідомлення і навіть стикнулася з тим, що зразу питають Oriflame і реально чуть не посилають. Я не могла ніяк зрозуміти, в чому причина. Було навіть таке, що на статусі жіночка собі написала, що якщо ви з Oriflame, будь ласка, до мене не додавайтесь, бо буду вас бамити. Ну, думаю, ну що таке? Ну я ж пропоную людям нормальну роботу, так як пояснили мені, ну що, ну я місяць часу, що я там могла ще добитися? Ну і от випадково попала я на людину, яка займалася 2 роки в Oriflame. Це фактично мій спонсор з фармасі. Вона мама в декреті, і вона каже, знайшла мене вона випадково, і вона мені, якраз тоді я почала роботу з фірмою Oriflame, і мені було важко ще переключитися там на фірму Фармасі. Я їй сказала, дякую, там мені не потрібно, я займаюся Oriflame, і все, і вона мене переконувала, переконувала, ну я просто вже як беруся за одну справу, я хочу її докінчити до кінця. Ну, я працювала в Oriflame і на Фармасі не звертала уваги, не треба мені, не хочу і так далі. Ну і фактично мій спонсор з Oriflame дзвонить мені, говорить: Іванка, є дуже перспективна робота в фірмі Фармасі. Чому я погодилась на фірму Фармасі? В мене є подружка, з якою ми разом починали роботу в фірмі Oriflame. Вона робила закази буквально кожного тижня на суму 500, 600, 700 гривень і так далі. Вона не вийшла навіть на початкову в Oriflame стадію 3%. В Фармасі, перепрошую, нам зразу 33% знижки, це є просто колосальна знижка, я рахую. І робота так само заключається, так як і в фірмі Oriflame, з додаванням людей, з рекомендуванням їм даної роботи. Також ми ознайомлюємо їх з продукцією, показуємо їм маркетинг-план компанії. І за тиждень роботи у Фармасі я вже зареєструвала 13 людей, з яких 5 вже зробили замовлення, мали таку можливість. Просто зареєструвалися вже в кінці березня, каталог вже закінчувався, не всі мали можливість зробити закази.
Дівчата задоволені, дівчата отримали продукцію, дзвонять навіть в 12 ночі, говорять: клас, ми задоволені. Хай, по-перше, що якісна, по-друге, провірила на собі от лак для нігтів, провірила собі там тональну основу і так далі. Я задоволена якістю. Я її можу прирівняти до італійської якості. А італійські продукти, я говорю відкрито, є одними з самих найкращих в світі. Фірму Фармасі я сміливо прирівнюю до італійських виробів і рекомендую тим, хто не має змоги купляти дійсно щось натуральне, там мається на увазі за колосальні гроші, які відповідно є там в наших супермаркетах величезних чи в якихось там певних бутіках. І не рекомендую вам купляти товар на ринку. Поясню чого. Ви коли дивитеся каталог, думаєте, ай, це такі дорогі ціни, воно мені не потрібно і так далі. Ну, наприклад, та ж сама туш, дівчата, якою ви користуєтеся, 56 гривень. На ринку, наприклад, я купляла особисто для себе туш, я заплатила 95 гривень. На ринку вона, по-перше, відкривається кожному покупцеві. Це для туші є несумістимі речі, оскільки вона пересихає, вона втрачає свої якості, які би мали бути, і так далі. В Фармасі цього немає. Туші мені прийшли герметично, сильно закриті. По-перше, мені вони вийшли не за 56 гривень, а за 28. Я думаю, туш за 28 гривень. Ви якісно не купите. Та сама історія із іншими продуктами. Не жахайтеся ціни, у вас є знижка. І не жахайтеся того, що коли ви будете давати каталог своїм друзям, там, родичам, знайомим, вони скажуть, ай, це дорого, ми не хочемо. Повірте мені, що якщо хтось попробує з ваших знайомих, друзів, вони будуть вам казати, заказуй нам ще щось, нам це цікаво, нам це потрібно і так далі. Я говорю відкриті вам речі і, ну чесно, ну нема мені смислу обманювати. Від цього ні мені плюсу не буде, ні вам, відповідно. От ще в двох словах, того що, в принципі, про цю роботу я люблю говорити з людьми, які реально зацікавилися, які реально цілеспрямовано настроєні на не мріяння вже, а втілення цих мрій в реальність. От я собі сказала, що от тому році я мріяла, я лежала на дивані, дивилася фільми і я мріяла. В цьому році я працюю і мрії по можливості втілюю в реальність.
Повірте, коли немає роботи, сидиш вдома, там лазиш по тих контактах, десь там щось побачив, там лайкнув комусь фотку, там комусь, там дивишся якісь безсмислені відео, які взагалі не потрібні. На це було стільки часу, і чесно, і зараз я говорю собі, скільки я просто протратила дурно часу, сидівши в інтернеті, там дивитися якісь новини своїх знайомих, там чи ще щось. Ну, це просто смішно. Тепер я не маю на це часу, тепер я шукаю людей, серйозних людей, які хочуть заробляти гроші. Я з ними спілкуюся, мені з ними цікаво, навіть скажу чесно, що дівчата, які дійсно мають бажання заробляти, мають бажання попробувати принаймні, ми з ними зараз так здружилися, чесно, можу сказати, що ми стали як одна сім'я. Ми дзвонимо, ми по любих питаннях дзвонимо, там радимося одна з одною, допомагаємо одна одній. І я реально розумію, що світ не без добрих людей, є хороші люди, є мами, які хочуть от вже, що їм діткам там може бути вже по 4 місяці. У мене є така дівчинка, донечці 4 місяці, вона хоче вже, навіть будучи в декреті, хоче, щоб її ляля не відказувалася собі ні в чому, щоб навіть елементарні речі, щоб їй купити. Вона працює, вона старається, вона щось пробує нове. Я просто говорю вам, фірма Фармасі – це реальний заробіток. Поясню ще раз чого. Того, що, наприклад, фірма Oriflame, вона вже відома в Казахстані, вона вже відома в Росії, ну, вона вже відома по всій Україні, оскільки вона вже є 48 років на ринку. Я не спорю, там можна заробити, можна було заробити в той момент, коли фірма розкривалась, коли про фірму ще нічого толком не знали, або просто-напросто знали, що є якісь там де-не-де консультанти, які там можуть дати дану продукцію, але щоб працювати з тою фірмою, ще про то тоді ніхто не знав, і тільки коли вона розвивалася, так як зараз розвивається Фармасі, там можна було заробити. Зараз нереально. Нашої фірми ще немає в Росії, хоч в Росії про неї чули, в Росії знають, що це за фірма, бачили, яка косметика. Часто питаються наших спонсорів, коли вже буде відкриватися філія. І я хочу сказати, що філія буде відкриватися з місяця вересня, тобто ми зможемо реєструвати людей звідти. Чого це нам великий плюс? Того, що там люди знають, що вона є, ця фірма, стикалися з даною продукцією, але не мали змоги працювати.
Тобто, чим більше ми людей зареєструємо і чим більше буде заказів, тим краще. Не жахайтеся, навіть якщо ви не будете мати такої великої змоги робити постійно закази. Я теж не можу зробити заказ, не можу собі дозволити зробити заказ, там, наприклад, особисто для себе на 200 гривень одного місяця, на 400 другого місяця. Так само, як і ви. Вам головне знайти людей серйозних, які хочуть, які стануть з вами єдиною командою, які будуть працювати. Повірте, що, наприклад, студентам, які постійно в спілкуванні з людьми, дати комусь каталог на перегляд 100% я даю гарантію. Якби я зараз була ще студенткою, я би знала, що в мене були б серйозні закази, того що ці речі потрібні всім. Тим більше, що там є засоби для кухні, для дому. Тобто це великий плюс. Говорю своїм дівчатам і говорю вам, пробуйте. Проба грошей не коштує, а вдруг у вас вийде. Не получиться, принаймні будете знати, що ви пробували, у вас не вийшло. Але коли у вас серйозно настроєний спонсор, коли знає, як до вас підійти, коли знає, як вам правильно пояснити, підтримати вас, коли вам опускаються руки. Ви думаєте, в мільйонерів і так далі, їм теж було легко. В них також нелегке життя. Це нам зараз легко судити, о, вони мільйонери, вони собі можуть дозволити там бог зна що. Але вони теж не йшли до цього легко. В них теж відповідні були обломи, грубо говоря, в них були розчарування, в них були так само не було все легко. Але от подивіться, вони працюють зранку до ночі, щоб щось мати, щоб забезпечити свою сім'ю. Вам надається також можливість працювати вдома, в теплій хаті, за комп'ютером, чи просто навіть зараз такі технології, що і Wi-Fi, і все, чи літом вийти на вулицю з ноутбуком, просто на пару хвилин закинути запрошення людям, пояснити про роботу, зателефонувати комусь, пояснити. Це дуже цікаво. Попробуйте. Якщо у вас вийде, дуже добре, ви доб'єтесь великого в житті. Якщо не вийде, то будете знати, що це не ваше, що ви не змогли. Ну, принаймні будете знати, що ви попробували, у вас не вийшло. Але, знову ж таки, знижка 33% у вас буде до кінця життя. Я рекомендую вам попробувати. Попробувала я і раджу попробувати і вам. Я не буду говорити багато, того що я можу... У мене зараз стільки емоцій від даної фірми, я працюю тільки другий тиждень, а в мене стільки емоцій, що я можу з вами говорити годинами і дійсно хвалитися, що я зараз щаслива, що я маю можливість заробити гроші на дому. Це класно, це просто, просто класно.
Я не знаю, як мені піде далі, але послухавши вчорашній вебінар, як хлопець, це не дівчина, це хлопець, який би, можна сказати, що йому там косметика 100 літ нужна. Він зайнявся, він попробував, він почув про це. У нього 6 тисяч підписників, які працюють, не підписників, перепрошую, а консультантів, які працюють за 3 місяці. Це людина, яка не сидить, не мріє, а діє. Важко, тому що він каже, що я весь вільний час проводжу за комп'ютером, я шукаю людей, я пропоную їм роботу, я з ними говорю, я з ними спілкуюся, я їх підтримую. І у мене появилося бажання підтримувати вас, розказати всім вам, що є така можливість. Зрештою, той, хто пробує, той, хто працює, той чогось в житті добивається. Той, хто сидить і говорить собі, ай, це все фігня, та це відео фігня, це все лохотрон, це все мені не потрібно і так далі, і тому подібне. Він так в житті нічого не доб'ється. Не доб'ється по тих причинах, що він нічого не попробував в житті. І йому навіть лінь, можливо, навіть передивитися це відео до кінця. Йому лінь почати щось працювати, попробувати працювати в чомусь новому, в чомусь цікавому. До речі, ця робота йде на стаж роботи, оскільки, виходячи на відповідний рівень роботи, на відповідні гроші, ви реєструєтеся як приватний підприємець, платите відповідно податки, і дана робота буде вам також зі стажем. Цю роботу ви можете передавати по спадковості. Ну, якщо в двох словах сказати, я не буду вам розказувати весь маркетинг-план, поясню, вже така серйозна зарплата, от ви за 1500 гривень ходите цілий місяць. А тут, якщо зареєструєте 15 людей і ваш загальний товарооборот буде від 1000 балів, 1000 балів і вище, то ваша заробітна плата буде від 1500 гривень. Плюс тут є дуже багато різних подарунків, від ноутбуків до планшетів, дорогих годинників, духів, наборів і так далі. Я рада буду всіх бачити, свої координати я скидаю під відео, як зі мною зв'язатися. Тих, кого заінтересує робота, я напишу, обов'язково відповім всім. Адже я донедавна була така, як і ви, в пошуках роботи на дому. Відповідно, кого зацікавить більші деталі, я буду говорити з ними по телефоні, поясню. Багато дівчат от в мене говорять, ой, якби ви не скинули свій номер, не передзвонили би до нас, то ви б навіть не працювали, бо часто попадали на лохотрон. Я телефон не виключаю, я спілкуюся з дівчатами завжди. Ну, хіба як немає такої можливості, то я передзвонюю там, відповідно, там через годину, через дві, коли звільняюся. Бо я ще крім того, роботу все собі знайду, я така людина, що Без роботи не всиджу. Того я не тікаю, я не переховуюся, я скидаю свою головну сторінку людям, люди бачать, люди будуть знати, звідки я є, будуть знати мої координати, не переживайте, це я за вас беру відповідальність. Я не боюся цього. Не боюся того, що я пропоную не лохотрон, я пропоную не здирати з вас гроші, яких ви і так в даній ситуації в країні не маєте. І зараз ще там вложувати на щось гроші, це просто я себе кладу на ваше місце і розумію, що зараз, якби мені попалася якась робота, на яку би там треба було початковий внесок якийсь вносити, я би зразу відкинула такий варіант. Гроші здирати з когось — це не моє. Ну, не такою, напевно, мене батьки виховували. І, в принципі, я не дозволю собі там жити за рахунок когось. Я хочу заробити, заробити сама і хочу залишити от в житті по собі слід, щоб я знала, що я можу заробити і можуть заробити люди, які хочуть зі мною працювати. Хочу, щоб потім мене згадували, дзвонили там до мене і казали: дякую тобі за те, що ти появилася в нашому житті, за те, що ти допомогла нам реально, реально заробити. То я ласкаво прошу до нашої компанії Фармасі. Рада була записати це відео для вас. Па-па!